Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року. Ключові висновки. сьомого січня в Парижі офіційні особи Сполучених Штатів Америки, України та Коаліції охочих продовжили переговори і починають з'являтися деталі потенційних гарантій безпеки для України. Берегова охорона Сполучених Штатів Америки вилучила два нафтові танкери, пов'язані з Росією, за спробу обійти санкції Сполучених Штатів Америки проти венесуельської нафти. сьомого січня офіційні особи Сполучених Штатів Америки підтвердили, що сили берегової охорони Сполучених Штатів вийшли на борт і захопили танкери «Белла-один», також відомий як «Марінера», та Ем Те «Софія» у Північній Атлантиці та Карибському морю відповідно. Міністр внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Америки Крісті Ноем заявила, що обидва судна або востаннє швартувалися в Венесуелі, або прямували до Венесуели на момент операції Сполучених Штатів Америки. Белла-один, ймовірно, заходився, знаходився приблизно за триста кілометрів на південь від Ісландії, коли американські війська вийшли на борт судна. Повідомляється, що Белла-один не перевозив жодної нафти, а Софія, як повідомляється, перевозив близько двох мільйонів барелів венесуельської сирої нафти, коли американські війська затримали судна. Посадовець Сполучених Штатів Америки повідомив західним засобам масової інформації, що Росія розгорнула підводний човен та інші військово-морські засоби для супроводу Белла один перед операцією Сполучених Штатів Америки із захоплення судна. Белла один пов'язана з компанією Louis Marine Ship Holding Enterprises ес ей, на яку Сполучені Штати Америки наклали санкції у дві тисячі двадцять четвертому році за перевезення вантажів на підтримку сил Кудс, Корпусу вартових Ісламської революції Ірану. Раніше Белла один плавала під панамським прапором, але сьомого січня Міністерство транспорту Росії заявило, що дозволило Беллі один плавати під російським прапором під назвою «Марінера» з двадцять четвертого грудня. Морське судно «Софія» пов'язано з компанією Sunna Low Limited, на яку Сполучені Штати Америки наклали, наклали санкції в січні дві тисячі двадцять п'ятого року за участь у російській економіці та постачання російської сирої нафти, що продається значно вище граничної ціни в шістдесят доларів за барель на російську нафту, що порушує санкції Сполучених Штатів Америки. Секретар Білого дому Кароліна Лівіт заявила, що Сполучені Штати Америки виконують судове рішення про затримання Белла один та арешт його екіпажу і доставлять його екіпаж до Сполучених Штатів для судового переслідування.
Міністерство закордонних справ Росії заявило, що уважно стежить за ситуацією щодо захоплення Сполученими Штатами Америки Белли один та визнало, що серед його екіпажу були громадяни Росії. Міністерство закордонних справ Росії закликало Сполучені Штати Америки добре ставитися до громадян Росії та не перешкоджати їхньому швидкому поверненню до Росії. Російські війська, ймовірно, не зможуть одночасно відшкодувати втрати, понесені в Україні, та нарощувати свої стратегічні резерви. Український військовий оглядач Костянтин Машовець сьомого січня повідомив, що російське військове командування сформувало лише чотири нові дивізії з сімнадцяти маневрених дивізій та до дев'яти бригад, які Росія планувала сформувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ці дивізії: шістдесят восьма мотострілецька дивізія, сімдесят перша мотострілецька дивізія та п'ятдесят п'ята морська піхотна дивізія, а також сто двадцята морська піхотна дивізія, і, ймовірно, не укомплектовані у своїй доктринальній кінцевій чисельності. Машовець зазначив, що російські війська відмовилися від формування мотострілкових дивізій відповідно до довоєнних структур на користь формування штурмових, піхотних та легковантажних дивізій з обмеженою кількістю броньованих бойових машин та вантажівок, з мінімальною кількістю органічних елементів протиповітряної оборони, артилерії та логістики. Нездатність Росії формувати дивізії за шаблоном механізованих дивізій до дві тисячі двадцять другого року узгоджується з оцінкою Інституту вивчення війни про те, що втрати техніки під час війни, недостатнє виробництво Б Б М та тактичні зрушення на користь масованих піхотних атак та місій інфільтрації замість механізованих атак призвели до оптимізації російських військ для позиційної війни.
Машовець також оцінив, що російські війська навряд чи сформують надлишок понад сімдесят тисяч військовослужбовців у дві тисячі двадцять шостому році для створення стратегічного резерву, чого недостатньо для формування запланованих сімнадцяти маневрених дивізій. Тодішній начальник Головного управління військової розвідки України генерал-лейтенант Кирило Буданов двадцять сьомого грудня заявив, що Росія ще не створила стратегічний резерв відповідно до бажаних можливостей, оскільки вона постійно активує свій оперативний резерв для підтримки поточних бойових операцій в Україні. Дані Генерального штабу України свідчать про те, що російські війська зазнали близько чотириста шістнадцять тисяч п'ятсот сімдесят втрат протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, що в середньому становить тисячу сто сорок одна втрата щодня, що приблизно дорівнює втратам особового складу дивізії кожні десять днів. Машовець оцінив, що російські війська, ймовірно, зазнають збільшення втрат у дві тисячі двадцять шостому році під час штурму дедалі укріпленіших росій українських позицій, включаючи український фортечний пояс у Донецькій області. У ніч з шостого на сьоме січня російські війська завдали серії ракетних ударів та ударів безпілотниками по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська випустили одну балістичну ракету «Іскандер-М» з Таганрога, Ростовська область, та дев'яносто п'ять безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких близько шістдесяти були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міста Орел, Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край, окупованого Донецька та окупованого Гвардійського, Крим.
Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили вісімдесят один безпілотник, а чотирнадцять безпілотників вразили вісім об'єктів. Виконувач обов'язків начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко сьомого січня повідомив, що внаслідок російського удару по житловій інфраструктурі в Дніпрі поранено щонайменше десять осіб, зокрема двоє дітей. Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул сьомого січня повідомив, що внаслідок російських ударів по Кривому Розі поранено трьох мирних жителів. Українські чиновники повідомили сьомого січня, що російські війська завдали ударів по портовій та комерційній інфраструктурі в Одеській області та місті Запоріжжя, вбивши двох мирних жителів та поранивши вісьмох. Українські війська продовжили свою кампанію ударів середньої та далекої дальності по російській нафтовій інфраструктурі в ніч з, в ніч з шостого на сьоме січня, а українські військові повідомили про додаткові українські удари з тридцять першого грудня. Генеральний штаб України сьомого січня повідомив, що українські війська завдали удару по нафтобазі «Оскольнафтеснаб» поблизу Котеля, Білгородська область, близько дев'яноста кілометрів від лінії фронту, що спричинило велику пожежу. Генеральний штаб України повідомив, що нафтова, що нафтобаза забезпечує паливом російські війська. Геолокаційне зображення, опубліковане шостого січня, показує велику пожежу на нафтобазі поблизу Котеля. А губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков визнав, що українські війська завдали удару по нафтобазі «Котел». Генеральний штаб України підтвердив, що українські удари по нафтобазі «Темп» поблизу Рибінська, Ярославська область тридцятого на тридцять перше грудня пошкодили два вертикальні резервуари ер ве ес п'ять тисяч. Командувач українських військ безпілотних систем майор Роберт Бровді Мад'яр сьомого січня повідомив, що українські війська нещодавно завдали ударів по кількох російських енергетичних та оборонних об'єктах, зокрема по Афіпському нафтопереробному заводу в Краснодарському краї в ніч з другого на третє січня, Ярославському нафтопереробному заводі в Ярославській області, Кірово-Чепецькому хімічному заводі в Кіровській області та Дорогобузькому хімічному заводі поблизу Новомихайлівського, Смоленська область, в ніч з п'ятого на шосте січня. Бровді також підтвердив, що українські війська завдали ударів по Новокуйбишевському нафтопереробному заводу в місті Самара в ніч з першого на друге січня. Інститут вивчення війни спостерігав за геолокаційними кадрами пожежі на нафтопереробному заводі, опублікованими другого січня. Українські війська продовжили свою кампанію ударів середньої дальності по російських військових цілях в окупованому Криму. Бровді повідомив сьомого січня, що українські війська завдали удару безпілотника по російському складу артилерійських боєприпасів в окупованому Межиріччі, приблизно за двісті сімнадцять кілометрів від лінії фронту у невстановлену дату між другим та сьомим січня. Українські війська продовжили атаки середньої дальності по російських військових цілях в окупованій Луганській області. Командувач українських військ безпілотних систем майор Роберт Бровді Мад'яр сьомого січня повідомив, що українські війська завдали удару безпілотника по Російському складу паливно-мастильних матеріалів поблизу окупованого Сорокиного на південний схід від Луганська та приблизно за сто тридцять п'ять кілометрів від лінії фронту у невстановлений день між другим та сьомим січня. Українські сили продовжили кампанію ударів середньої дальності по російських військових цілях в окупованій Донецькій області. Генеральний штаб України повідомив, що вночі український удар безпілотника був спрямований по складу матеріально-технічного забезпечення двадцятої мотострілецької дивізії Росії в невстановленому місці в окупованій Донецькій області. Командувач українських військ безпілотних систем майор Роберт Бровді Мад'яр повідомив сьомого січня, що українські сили завдали ударів безпілотниками по пункту розгортання в Селидовому на північний схід від Покровська та приблизно за двадцять кілометрів від лінії фронту та командному пункту в Гірнику на південний схід від Покровська та приблизно за двадцять п'ять кілометрів від лінії фронту сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії у невстановлену дату між другим та сьомим січня. Українські війська продовжили атаки середньої дальності по російських військових цілях в окупованій Запорізькій області. Командувач українських військ безпілотних систем майор Роберт Бровді Мад'яр сьомого січня повідомив, що українські війська завдали ударів безпілотниками по російському складу боєприпасів в окупованому Новоказанкуватому на південний схід від Оріхова та приблизно за тридцять один кілометр від лінії фронту та логістичних центрах в окупованих Хліборобному на південний схід від Гуляйполя та приблизно за двадцять чотири кілометри від лінії фронту та Софіївці, приблизно сімдесят п'ять кілометрів від лінії фронту у невстановлені дати між другим та сьомим січня.
Українські війська нещодавно просунулися на Харківському та Куп'янському напрямках. Російські війська нещодавно просунулися в Сумській області та на Гуляйпільському напрямку. Українські війська нещодавно незначно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані сьомого січня, свідчать про те, що українські війська нещодавно незначно просунулися у західній частині Вовчанських хуторів на північний схід від Харкова. Українські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка просування українських військ. Пов'язаний з Кремлем російський мілблогер зазначив, що українські війська контролюють райони центральної частини Куп'янська. Інститут вивчення війни не оцінює, чи відбулася ця зміна протягом попередніх двадцяти чотирьох годин. Оцінка проникнення російських військ. Інститут вивчення війни оцінює, що російські сили, що діють у східному Куп'янську, підтримують зв'язок з російськими диверсантами, які діють на північній околиці Куп'янська. Інститут вивчення війни не вважає, що ця зміна контролю над місцевістю відбулася протягом попередніх двадцяти чотирьох годин і продовжує оцінювати, що російські сили, які раніше проникли до Куп'янська, все ще діють у місті. Російські війська нещодавно просунулися в Сумській області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані шостого січня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в північній частині Юнаківки, на північний схід від міста Суми.
Російські війська нещодавно просунулися в Гуляйпільському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані сьомого січня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в північній частині Гуляйполя. Інститут вивчення війни оцінює, що наявність російської позиції далі на захід у північній частині Гуляйполя вказує на те, що передовий край бойових дій російських військ розташований далі на південь, ніж Інститут вивчення війни раніше оцінював у північній частині Гуляйполя. Оцінка російських проникнень. Геолокаційні кадри, опубліковані сьомого січня, показують, що російські сили діють далі на захід у північній частині Гуляйполя, що за оцінками Інституту вивчення війни було російською місією проникнення, яка на цей час не змінила контроль над місцевістю чи зоною вільної координації дій уряду. Джерело, яке, як повідомляється, пов'язане з українською військовою розвідкою, повідомило шостого січня, що українські війська очистили невеликі російські групи, які проникли в ближній тил України у Свято-Петрівці на північний захід від Гуляйполя, Олено-Костянтинівці на північ від Гуляйполя, Староукраїнці на захід від Гуляйполя, Прилуках, Варварівці та Зеленому, а також поблизу Залізничного на захід від Гуляйполя п'ятого січня. Джерело зазначило, що російські війська скористалися несприятливими погодними умовами, які погіршили роботу українських безпілотників для проникнення в ближній тил України та вели війну з українськими операторами безпілотників та артилерійськими розрахунками зі стрілецької зброї. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли.
На інших відтинках фронтів без змін.